Останнім часом я отримав численні запитання від глядачів мого каналу щодо цьогорічних змін в умовах перетину території Словаччини. Йдеться про перетин автомобілями. Що змінилося і як?
Основною зміною в 2025 році є те, що зараз за перетин території Словаччини автомобілісти будуть змушено платити, якщо вони будуть їхати по автобану. Тобто раніше всі автомобілі на українських номерах мали змогу перетинати Словаччину безкоштовно, рухаючись по швидкісним магістралям. Зараз цю пільгу скасовано. Ціни, встановлені на 2025 рік для українських автомобілістів, такі самі, як і для всіх інших. Тобто оплата за дороги здійснюється чи то на один день, це коштує 8 євро 10 центів. Так от, 10-дньова електронна знамка за автомагістралі словацькі коштує 10 євро 80 центів. Відповідно, 30-дньова коштує 17 євро 10 центів. І оплата за проїзд по Словаччині по платним автомагістралям на один рік, на 365 днів, коштує 90 євро.